Вже повністю підключене сидіння від BMW плюс реношні запчастини. Показую. Реношна релюшка, реношна кнопочка. Але все, в принципі, працює. Так, максимально акуратно вирішив тут все зробити. Трішечки не вистачило лавсаної ізоленти в кінці домотати. Це вже фішка, яка буде безпосередньо підключатися ось до автомобіля. Тут буде встановлена. Я думаю, що тут навіть ні до чого не докопаєшся, як то кажуть. Зараз перевертаю і показую, як це все працює. Акумулятор встановлений. Там дроти підключені, підключаємо до акумулятора і зараз буду показувати, як працює. Дивимося, спинка. Так, кнопочки нажимаємо. Поїхала спинка вперед, назад. Тепер так, по висоті можна подушку саму регулювати. Бачите, передочок подушки піднімається і опускається. І також можна регулювати висоту самого сидіння. Ось так. І навпаки. В принципі, все працює. Так встановлена кнопочка від Renault. Якщо дивитись отак сидіння паралельно, встановив її паралельно до цієї лінії. Мені так здалося, трішечки буде краще, ніж якби воно стояло вертикально. Все працює, тобто раз на третій режимчик, щоб швидше. Ну, повірте на слово, гріє і мат, і ну, сраки, і гріє мат спини. Все, в принципі, без питань. Підключено через датчик температури, все як має бути. Так, сидіння я вже трішки залапав, засрав руками, але нічого. Зараз ще друге, в принципі, там вже проводка майже готова, там залишилося припаяти саму фішку, яка вже буде підключатись до автомобіля. Зараз займаюся другим, і вони поки що будуть чекати кращого часу.